Друзі, всім привіт! Сільпо акції тижня, продукти, товари для кухні. Запрошую до перегляду. Знижка 52%, соус Асканія, солодкий, чилі, барбекю, пляшка 300 мл, 35 гривень. Паста нутелла горіхова з какао, велика банка 825 грам, 299. Зі знижкою 50% лечо Ніжин 50 гривень. Печиво Богославна вівсяне з родзинками 200 грам. Вівсяне з арахісом 25. Сардини Бум Петіска в рослинній олії 120 грам 50 гривень. Молоко згущене, ічня не збиране з цукром 300 грам 38. Кава розчинна Якобс Голд Кронат 299 гривень. Вафлі Кіткат з печивом з білою глазур'ю 18 гривень. Шоколад молочний Мілка з начинкою смак ваніль печиво Орео. Мілка пористий з кокосом 45 гривень. Цукерки Міленіум, мигдаль, пластівці, рисові кульки в асортименті 40 гривень. Крекер Яріч цибулевий 180 грам 16. Вафлі Несквік Нестле в молочному шоколаді 8 гривень. Зефір Богославна глазурований 200 грам 35. Зі знижкою 41% пиво Туборг Грин пол-літра 23. Снеки Натурель Гарден Норі з кунжутною олією 20 гривень. Рушники паперові Сніжна панда двошарові 150 штук 35. Зі знижкою 55% гель для душа 99 гривень. Пакети для сміття Добра господарочка з затяжками 35 літрів 30 штук 50. Губки кухонні Фрекен Бок з хвилястою поверхнею 20 гривень.
По акції пиво зі знижкою 44% 40 гривень. Настоянка 0,7 літра 429, коштувала 649. Ковбаски, кабаноси в асортименті смаки 90 грам 55. Огірки 110 гривень за кілограм. Томат Іспанія червоний 119. Хурма Рохо 99 за кілограм. Ківі Голд в кошику 60 гривень. Лимони 60 гривень за кілограм. Апельсин Кара-Кара 99. Гранати 69,90. Манго 33 гривні. Терка для овочів 31 см 129 гривень. Ключ консервний, сталь 15 см, метелик 149. Яйце овочерізка, сталь 10 см 90. Яйце різка, сталь, пластик 9 на 11 см 109. Набір ножів для овочів 3 штуки на блістері 119. Таймер Зенкер побутовий на 60 хвилин коштує 219. Молоток для відбивання м'яса, сталь 379 гривень. Ніж для очистки овочів Аркадалі 20 см 109. Диспенсер для олії оцту 100 мл 239. Тертка універсальна 189. Ніж зубчастий, сталь пластик 21 см 70 гривень. Ніж для овочів з керамічним лезом 82.
Ніж для чищення овочів 14 см 90. Ножиці для птиці, сталь пластик 23 см 419. Сито для просівання борошна, сталь 339. Нитка кухонна, подвійна нейлон 50 метрів 65. Дошка кухонна, елементаль 119. Сито, сталь, пластик, чорна ручка, діаметр 16 см 229. Сито, сталь, пластик 10,5 см 90. Міксер для пінків капучино 25 см, коробочці 299. Дошка кухонна, бамбук 21 на 15 см 90. Зі знижкою 50% терка конусообразна 149 гривень. Рушник мікрофібра 35 на 75 см, різні кольори 169. Щітка губка для чищення з ручкою 119. Набір інструментів, ключів гаєчних 6 штук 469. Миска з нержавіючої сталі 24 на 11 см 149. Склянка череп, знижка 50% 99. Склянка череп 750 мл 139. Тапочки універсальні, теплі, зимові, різні кольори, різні розміри. 239 гривень, знижка 52%. Взуття універсальне, утеплене, різні кольори, різні розміри 274.
По акції печінка ісландських тріскових риб 115 грам 99. М'ясо крилю премія натуральне 100 грам 73. Сардина премія натуральне з додаванням олії ключ 240 грам 60. Гриби мариновані, премія печериці цілі 450 грам 119. Лечо премія 450 грам 76. Ікра з баклажанів та перцю премія 450 грам 80. Баклажани з овочами в томатному соусі 450 грам 74. Баклажани гострі зі східними прянощами Ніжин 80 гривень. Томати мариновані, премія чері 480 грам 75. Горошок зелений 400 грам 46. Кукурудза цукрова консервована 400 грам 58. Кетчуп щедра стейк дойпак 250 грам 29. Кетчуп чумак з гострим перцем. Лагідний шашличний дойпак 250 грам 30 гривень. Майонез щедра провансаль 600 грам 72. Вироби макаронні Баріла 55. Вироби макаронні в асортименті 500 грам Тера ді Грано 48 гривень. Соус Баріла неаполітанський томатний 400 грам 99. Соус песто Баріла 190 грам 124. Розрихлювач тіста для випічки Еко 6 гривень. Загущувач для вершків харчовий 5,89. Ванілін Еко 2 грама 6,59. Помідори сушені з часником та базиликом, каміс, паприка копчена мелена 20 гривень.
Кіноа біла 500 грам, Україна 124. Приправа премія до картоплі. Часник гранульований 15 грам. Приправа до курки 14 гривень. Рис басматі шліфований довгозернистий премія 65. Рис жасмін довгозернистий 5 пакетиків по 80 грам 55. Крупа гречана премія 30 гривень. Крупа пшенична кускус премія 40 гривень. Крупа Артек пшенична 22. Крупа булгур пшенична 38. Персики половинки 420 грам, премія 73 гривні. Вафлі Артек шкільний 300 грам, лимонні, Тонія 300 грам 50 гривень. Вафлі Тонія, пряжене молоко 300 грам 50 гривень. Сушки Київ хліб ванільна 340 грам 28. Вафлі Світоч, Артек, горіховий смак, класичний. В асортименті смаки 15 гривень. Кава зерно, лор, крема, Абсолют 500 грам 529. Кава розчинна, Амбасадор, крема, Голд натуральна сублімована 170 грам 219. Кава чорна карта Голд розчинна 200 грам 249. Кава мелена Карт Нуар 199. Кава мелена Амбасадор Дарк Руаз 225 грам. Крема натуральна смажена 225 грам 129. Зі знижкою 38% чай Піквік ромашковий, асорті з ягодами, зі шматочками фруктів 55 гривень. По акції чай зелений органічний Шрі-Ланка 90 гривень. Куряча четвертина 7 гривень за 100 грам. Форель кусок 54,90 за 100 грам. Форель стейки 49,34. Форель філе 59,94. Хек північноамериканський 15,90. Креветка Норвен варена ціла 199.
Ікра лососева Норвін горбуші зерниста 120 грам 499. Ікра тріски камчадал пробійна 80 грам 70 гривень. Зі знижкою сосиски нямські з індичатиною 275 грам 55. Сосиски ювілейні, шалена сімейка 300 грам 60 гривень. Сардельки з молоком 11,90 за 100 грам. Сардельки мартадельки Глобіна 19,90. Ковбаса Вісбаден Салсус 300 грам 99 гривень. Ковбаса ранчо на дровах з яловичиною 400 грам 114. Сардельки ятрань домашні 11,40 за 100 грам. Сардельки соковиті самобранка 16,40. Сир кома бринза ванночка 170 грам 55. Сир камамбер безлактозний 125 грам 60. Новинка коржі для торта, домашні продукти Наполеон 400 грам, в коробочці 99 гривень. Новинка і акція масло солодке вершкове, подільське, селянське 180 грам 70 гривень. Шоколад молочний, світоч, смак фісташки, десерт трюфель 43 гривні. Шоколад молочний, світоч 235 грам 119. По акції шоколад молочний Альпінела, кокосовий, в асортименті смаки 33 гривні. Грінки Флінт житні зі смаком телятини та аджикою, баварські ковбаски 20 гривень. Насіння Петрівська лаковка 150 грам 40 гривень.
Гарна знижка, сирок глазурований фірма, вишня черешня зі смаком ванілі 10 гривень. Зі знижкою 25% йогурт чудо, персик абрикос, кокосовий шейк, лимонний, банан ананас 40 гривень. Всього найкращого, щастя, удачі, дякую за перегляд.